Ну, я давно хотіла стати медиком, а мені було відомо, що це дуже хороший інститут. Тут можна дістати якісну освіту, і я думаю, що це дуже хороший спосіб мені дійти до своєї мрії, до мрійної професії лікаря.
Яку, яку саме спеціальність ви обрали?
Лікувальна справа.
Які у вас оцінки були в школі з, м- е, з біології, хімії?
Ну, близько десяти-одинадцяти.
Ви потім будете продовжувати е, вступати до Данила Галицького, можливо, в Київ, тобто продовжувати освіту?
Ну, в першу чергу я хочу отримати освіту саме в цьому інституті, який я брала. А як буде далі, то, мабуть, покаже час.
Скажіть, будь ласка, який допустимий індекс е, норми ваги тіла?
Ага.
Ще не знаєте.
На жаль, ще не знаю, не можу.
Будете в університеті вчити. Добре, дякую вам. Прізвище ваше? Середньо. Чому ви вирішили сюди вступати?
Я навіть не знаю.
Чим ви мотивувалися? Це престижний заклад, тут невисока вартість навчання, тут буде легко вчитися.
Я не думаю, що буде легко вчитися.
А чому ви тоді сюди вступали? Ви хочете стати лікарем?
Так.
Які у вас були оцінки в школі з біології, хімії?
Одинадцять.
Е, Скажіть, будь ласка, яка допусти... який індекс е, допустимий норми ваги тіла? Я не знаю. Не знаєте. Добре, дякую вам.
Артем.
Прізвище ваше?
Маслов.
Скільки вам років, хлопець?
п'ятнадцять років.
п'ятнадцять років?
Да.
Як ви так швидко вступили на перший? На який факультет ви вступили?
Комп'ютерні науки.
І як так швидко?
В шість років в школу, на десятий клас вже от пішов на два дня. Два дня в ліцей, а чотири дня в школі буду вчитися.
Не зрозуміло, можна ще так?
З понеділка по четвер я вчуся в школі, а в п'ятницю і суботу я буду ходити у Інститут підприємницьких технологій.
А, тобто ви ще не повноправний студент, так зрозуміла.
Так, тільки так, що поки вчуся.
А як це у вас, е, як ви так, що це за форма навчання така?
Ну, дев'яносто шоста школа, вона якби співпрацює з Інститутом підприємницьких технологій, і одночасно я і в школі вчусь, і тут.
А наступного року, вже дві тисячі чотирнадцятого ви будете вступати, так?
Наступного року, напевно, буде така сама форма навчання, а вже от після, якщо мені тут сподобається, то я на повну форму навчання вже буду.
А на який курс одразу?
Так само продовжу комп'ютерні науки і...
А там просто вже якийсь другий або третій курс, так?
Да, напевно, так.
А чому ви обрали саме комп'ютерні науки?
Ну, от мені подобається цей профіль. Знаю, що це моє.
Відчуваєте себе впевненим в цьому?
Так. Так.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Адріана.
Е, ваше прізвище?
Рибак.
Рибак, так? Скільки вам років?
п'ятнадцять.
п'ятнадцять років. Розкажіть, будь ласка, а як ви в п'ятнадцять років вже стали студенткою?
Е, ну, у нас є програма, по якій є можливість Вчитися у школі і паралельно в інституті. Так само ми вчимося, здається, чотири роки е, і отримуємо молодшого спеціаліста.
А, тобто вам рік ще в школі вчитися, так?
Е, так, тобто ми е, вчимося з понеділка по четвер в школі, а суботу і п'ятницю в інституті.
Зрозуміло. А коли ви завершите навчання в школі, яка у вас буде форма? Ви на другий курс одразу поступаєте, так?
Е, мабуть, так, на другий або на третій.
Зрозуміло. То ви з дев'яносто шостої школи, так?
Прошу?
дев'яносто шоста школа, так?
Е, ні, з двадцять сьомого.
двадцять сьома школа. Ну, скажіть, будь ласка, чому комп'ютерні науки?
Е, ну, я завжди мріяла працювати в ігровій індустрії, е, тому вибрала щось споріднене.
Шалає.
сімнадцять років вам.
Так.
А як називається факультет, на який ви вступили?
Архітектура.
Чому саме архітектура?
Ну, мені подобається ця професія, яка я себе в ній відчуваю. І я думаю, що саме цей напрямок, як на мене, буде для мене найкращим.
А як ви в подальшому бачите свою роботу після завершення навчання? Ви вже думали про це?
Ну, власне, зараз я не думаю. Я думаю, як би найкраще зараз навчатися, щоб бути професійно тим, тою професією займатися. А так про роботу я ще поки що не думаю.
Ну, і у вас, напевно, були високі оцінки в школі з математики, так?
Ну, так.
Які оцінки мали?
десять, одинадцять.
Добре, дякую. Будь ласка, як вас звати?
Дякую.
Софія?
Софія? Скільки вам років?
сімнадцять.
І вам сімнадцять, сімнадцять і вісімнадцять років.
сімнадцять, так.
Чому ви обрали саме цей факультет?
Ми хотіли?
А як факультет називається?
Фінанси і кредит.
Фінанси, кредит. Це, це тому, що зараз...
Ми вчилися в економічному ліцеї, тому ми пішли вже на економічний.
Ким ви бачите себе в майбутньому?
Економістом.
Ви обрали цю професію, тому що вона зараз модна?
Ні, тому що ми давно її хотіли.
Тому що?
Ми давно її хотіли.
Ну, а чому хотіли? Тому що ви розраховуєте на високу е, зарплату, на кар'єрний ріст. Ну, що саме ви розраховуєте?
Нам просто це подобається, напевно.
Що вам подобається саме в економіці?
Ну, я не знаю.
Ну, ще не про... не прогнозували, ще не бачили себе в майбутньому, не думали про
Ні. Ні, ми бачимо себе в майбутньому, але ну саме так.
економіст.
Так.
Добре, дякую вам, гарного вам свята.
Дякую. До побачення. Дякую.
Прізвище ваше?
Сідун.
Сідун, так?
Так.
І скільки вам років?
сімнадцять.
На який факультет ви вступили?
На математику.
Чому саме математика?
М, Не знаю, тому що я туди поступив. І тому що мені здається, так.
У вас були великі, високі оцінки в школі, так?
Мені здається, це перспективно. Та, і можна здобути потрібні знання, які знадобляться зараз.
Перспективно, тобто, а ким ви себе бачите в майбутньому?
Я успішною людиною.
Успішною людиною в області математики.
Е, так, ай ті.
Чи математика це, як, скажімо так, якась платформа для старту?
Не платформа для старту в ай ті сфері.
Тобто все-таки ай ті-сфера. А чому прикладна математика, так?
Е, так.
Тур, так?
Турик.
Турик Христина, скільки вам років?
сімнадцять.
Журналістика, так?
Та, майбутній журналіст.
Чому саме журналістика?
Е, ви знаєте, зараз дуже багато журналістів.
Угу.
Ну, я впевнена, що на Високому замку хороші журналісти, але я спілкувалася з багатьма іншими, і мені, ну, чесно кажучи, журналісти України не дуже подобаються.
А чим саме не подобається?
Вони дуже багато, ну, вони бояться всього.
Угу.
Мається на увазі, вони якісь залякані і, ну, вони не можуть знайти хорошу інформацію. Я, ну, я хочу бути хорошим таким журналістом, щоб можна було, ну, і про політиків писати багато чого правди саме, тому що я знаю, що багато правди приховано. Ну і зараз цих моїх п'ять років буде, ну, якби, тобто вони будуть для того, щоб вдосконалити свою мову, стати більш комунікабельною, дізнатись багато не тільки про політиків, Україну, а й про інше, ну, взагалі, в загальному, про світ.
Угу. А ви, мабуть, хочете телевізійним журналістом бути, так?
Е, так, телевізійний.
А думали, який би канал ви обрали?
М, мені подобається п'ятий канал, якщо так, про Україну, про політику. І мені подобається, в принципі, новий канал.
Угу.
Ну, от наша випускниця нашого Франка, е, боже, я забула, Коник. Ну, це її дівоче прізвище.
Ваша знайома працює на новому каналі, так?
Та-та-та. І вона успішна.
Я так зрозуміла, ви дівчина смілива. Який найсміливіший крок в вашому житті, ви пам'ятаєте?
Е, ой, ви знаєте, я ходила раніше з камерою, так само, як ви, і питала в людей у Львові, як вони ставляться до української мови і загалом до України.
І це при тому, що як ви ще в школі навчалися, так?
Так, я в школі навчалась, просто, ну, мені було цікаво. Я взагалі ходила навіть не з мікрофоном, а звичайно, я не пам'ятаю, що я взяла в руки, ну, з камерою і запитувала.